А друзі, передача Новий день завітала до Радсадівського соціально-реабілітаційного центру разом із нашим партнером еко та старядом небайдужих людей. Отож, ходімо всередину, подивимося, чим вони будуть радувати дітей та що для них підготували. Творити добро на користь суспільству. В наш час це велика рідкість. Проте не перевелися люди спроможні творити добро. Центр гармонійного розвитку Веселковий світ організував акцію обдаровування вихованців Радсадівського соціально-реабілітаційного центру. Мету свого візиту до реабілітаційного центру прокоментувала керівник центру гармонійного розвитку Данка. Мы работали с разными детскими домами, в каждом детском доме своя ситуация индивидуальная. Но, к сожалению, детский дом в Ротсаге оказался самым обделенным на тот момент, обделенным вниманием, обделенным теплом, лаской, вот просто человеческими. Поэтому мы решили ездить сюда и проводить различные мастер-классы, тренинги, возили психологов, возили певцов, исполнителей, художников. Дело в том, что год назад в интернете сложилась сложная ситуация, и им нужна была материальная помощь. Поэтому мы на протяжении года уже не только занимаемся с ними различными Мастер-класами, заняттями, ну і забираємо розлічної матеріальної Це та речі, і лікарства, і продукти питання. Веселі дитячі пісні в тісному дружньому колі, посмішки та щирі емоції залюбки подарували присутнім виконавці бардівського клубу Біла ворона Світлана Єрмоляєва та Оксана Шевченко. Навколо акції об'єдналася чимала когорта партнерів. Генеральним спонсором акції став інтернет-магазин екологічних іграшок «Екотойс». У 2015 році ми плануємо дві таких, ну, я б не назвав би це акції, просто от від себе поїхати і пообщатися з дітьми, допомогти діткам. Значит, і... А в 2016 році, мабуть, будемо їздити кожен місяць. Дай Бог, щоб все було добре, щоб не було у нас війни, і будемо їздити каждый месяц. Мы сегодня привезли значит, развивающие игрушки. Для деток помладше мы привезли деревянные конструкторы, значит, кубики значит, арифметические. Привезли пирамидки разного плана, тоже развивающие. Для деток постарше мы привезли мольберты, на которых они могут рисовать, на которых они могут значит, крепить все возможные магнитные штучки, которые мы тоже им привезли. Значит, и также привезли ширму для кукольного театра. Подаровані іграшки дітлахи протестували відразу. Заслужені артисти Радсадівського соціально-реабілітаційного центру відчули себе справжніми за завдяки обновам. Море эмоций и позитивных впечатлений получили уси и организаторы, и выхованцы социально-реабилитационного центра. Я хочу сказать, что эти акции помогают детям развиваться. Это новые люди, это новые интересы. Мы помогаем, конечно, детям развиваться, книжки читаем, с ними игрушки даже иногда играем, хоть мы и старше. Но все равно люди, которые приезжают, они дают им новые интересы, новые взгляды на жизнь. Незважаючи на життєві труднощі, діти живуть у мирі та злагоді, пікуючись один про одного. Ваші участь уроки допомагаємо їм. Два спітуємо дуже допомагаємо, оспітати допомагати. багато ваших зараз, а нас старших мало. Випускників много усе, що потрібно дітлахам, це розуміння та підтримка. Здавалося б, увага та піклування – це такі дрібниці, але саме вони дарують віру у краще майбутнє.